Шановні мешканці, ми зараз знаходимося в місці захаращення річки Стугна.
Дали русские свиньи, то русские свиньи и есть.
Ці водні ресурси належать територіальній громаді. Е, орендує тимчасово спілка риболовів цю територію. Дивує те, що ми не можемо ніде знайти відповідь, чому гниють зрізані дерева в ці, в цьому водойомі. І просимо громадськість звернути увагу на наслідки для екології навколишнього середовища. Мгм. Значить, ми зробили акт обстеження і змушені будемо піднімати питання про те, щоб заслухати голову спілки риболовів на найближчому пленарному засіданні депутатів, щоб він нам надав роз'яснення, що відбувається, що відбувається з нашими водними ресурсами.
Да, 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 да.
Є все.
Боже
Воно, виходить, застаюється.
Зрізали ці дерева?
Вони,
Ні, понятне діло,
Ну, оце все, оце все, що нарізано, це все вони робили. Це все ці, це, щоб ми не ловили.
А що, а що вони в річку кидали? Оце тільки єдина причина, да?
щоб вони не ловили.
Да, да.
Краще губити водні
Ну, а, а якщо риби не
ви розумієте,
ресурси.
буде взагалі, або риба згниє, або не буде вода тут застаюватися, то це їм все одно
як є...
Да. А
виходить.
Ви розумієте, підожди, Получається так, вони цей ставок не рили.
їм, а яка їм разниця?
Ну, звісно, він...
Вирили просто, це річка,
Так,
Це річка, да,
русло.
річка, так, русло річки Стугна.
звичайно, річка Стугна.
Вони собрали типу любительське своє риболовне общество.
То ми ж знаємо, як вони, да, да, да.
Вони запустили, ну якщо ви так робите, то значить делайте квитанції, платіть налоги за те, що ви орендуєте,
Ми ж знаємо всю цю історію. Правильно, правильно.
Ні, вони платять.
понимаєте?
Це не це, вони платять.
Ну, не знаю, вони прийшов, хтось приїхав, ага, п'ятдесят рублів узяв, пішли, пропили.
Платять.
Я це бачила сама лично.
Ну, то скажу зараз.
Ну, спілка рибаків, вони для того, щоб люди, які живуть у селищі, не ловили тут на, на стугні рибу. Вони дерева зрізають, які сухостой стоїть у воді, і кидають його в воду, щоб заважати, гілки заважають ловити рибу людям. Ну і також сам вони ж розлагаються, це все йде у ставок, і для риби це <laughs> не є добре.
Галина Івановна Мельниченко. Теж проживає тут. От, в кінці десь февраля, начале марта почали зрізати сухостой і розкладувати там по річці кругом. А недавно, це неділь дві назад, під'їхав один із їх, їхньої спілки на мотоциклі. Закинув сітку. Тут люди сиділи на удочку, а він сітку закинув.
Посадив півчасика, зловив три штуки таких гарненьких. Поїхав собі спокійно. Йому можна, людям нельзя. І весь час требують гроші, весь час требують.
А хто ваш депутат?
Я не знаю. Наш.
Роботи депутатської взагалі не видно.
Нема не знаю.
Взагалі за рік роботи депутатів.
Депутат не цікавиться цим питанням,
Да, депутат не цікавиться, що робиться в селищі, що думають люди.
які його вибирали.
Ну що, то, то дійсно, що щоб, е, як говориться, вступити в общество, таку суму заплатити вісімсот там, чи дев'ятсот гривень, це реально для нормального чоловіка, як говориться. Ну, я понимаю, там вступити там сто-сто п'ятдесят гривень, да. Щоб ти там будеш кожен місяць там внос собі там, тоже, допустим, на сезон, хай сто п'ятдесят гривень собралося, якщо хватає рибаків, там сто чоловік, двісті, це на таку суму можна купити риби. Так якщо платити вісімсот гривень за білет той чи що, то це я на вісімсот гривень я цілий год їсти рибу буду. Більше в мене нема нічого сказати. Що. Аж оттуда десь, я ось на городі оцього вийшов, ага, дивлюся, сусід ловить щось це. Що, нема нічого.
Питається.
<laughs> Говорю, а то що? А там отакі дохлі.
Да, я там бачила, да, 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 бачила.
Так воно ось ви, ви б оце тільки прийшли, чуть вітерець, і все, вже запах трутня. Воно ж все роз...
Трупний запах.